Трішки сонечко заховалось, і я оцю частину, де тінь, хочу просапати зараз. Що в мене тут вийде. Отут по краю не буду чіпати. От тут треба потім, може зранку, тут треба нарциси викопати. Ну, а оцю частинку портулак приберу. Ой, дістав він мене, звичайно. Та він же сипеться страшне. І, знаєте, може й гарно. Але як це він десь росте так, ну, окремо. А як отут оце все перетинається. І тут хочу сьогодні ще троянди зрізати ті, що відквітли. Ну, а поки що хочу, підтягнула шланги і полью там, де я гортензії садила. Спекотно. Було плюс 30, зараз 28. Так, іду включаю водичку і пополиваю. О, і Фендюшка тут бігає. Так, що вони сьогодні в мене тут? Ну, потихеньку квітують. Ну, цю частину, що планувала, таки просапала. Ну, мені основне, щоб вибрати портулак. Я його вибрала б ціле відро. Ну, там уже менше. Там більше так бур'ян. І тут чую, скигле моя Фенді. Думаю, що трапилось? Ну, от. А телефон положила на вікні у спальні, ну, тільки на вулиці. І вона туди побігла. Ой, це я зриваю, де пропустила в троянді. Квіточки, що засохли. А в мене тут ще й вода. Я поливалось воно, само поливалось тут. Я на черешню поклала. Отак на черешню поклала, повернула, і воно тут ось поливалось. А тут положила на жабку і теж поливалось. Ну, це я сьогодні тут теж залью. Там я залила. Залила добре, водичка стоїть у квітах. Ага. Ну і, а отут був телефон. Чую, вона. І. Що таке? А, телефон. Коли то Люся телефонує. Ну, ми трішки поговорили. Їй хтось зателефонував, вона поставила на паузу, ну, а я виключилась. І ото виключилась і закінчила там. А зараз віднесу Наталі відро, може ж їм потрібно збирати.
Від курочок. Все там на добриво. Ну, то оце все. Завтра, якщо зможу встати раненько, поки сонце ще. Ну, я сьогодні не схотіла. Щось мені так хотілося повалятись. І не то, що повалятися, я просто спала. То я зараз хочу переключити на туман, там, де в мене астри, і піду до Наталі. Подивилась на термометр, на градусник 31. Нічого собі. Ой, мальви облітають. Ну, жарко. Окей. Ну, я сьогодні ще не буду поливати. Хай постоє. Якщо, то завтра зранку встану або ввечері. Поки що там терпе. Вже мої самшитики попід стали. Так, іду. Віднесу відерце та і потім буду поливати. Отак робота завжди є. То те, то те. Взимку можна ото тільки в хаті щось трішки <laughs> робити. А так сніг відкидав. Або, як Наталя каже, хто насипав, той хай і відкида. Наташа, а де ти? У кухні? А, іду. Айчка, привіт. Привіт, хороший. Наташ, можна я йому дам гостинчика? А її нема. Ну і ладно. А я. Пішли, я тобі дам. Пішли. Пішли, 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 пішли до тебе. Або, ну, давай. Куди? В палісадник? А, ну йдем. Ой. Идем, идем. Що, все? Отут будемо? Отут? Може, туди далі підемо? Ні? Ну давай, підожди, підожди. Ой, бумажечки. Привіт, Наташ. Я спитала, ти мовчиш. Ну, а він же ж чує запах. Ну, <laughs>
Надо було в касу висипати.
та тут небагато, бо я вже який раз воно в холодильнику лежить і лежить. Де ти там? Я просто принесла відерце. Натуль.
А, ось ока.
Думаю, отнесу собаці ж їсти, та той.
Привіт, привіт.
Привіт. Я ж наготовила і думаю, піду возьму.
Так ти б сказала, я кричу тобі. Наташ, можна?
А його не чуть, Тоня, його не чуть.
А, да? А я ж кричу, можна айки дать гостинчик?
Я не чула, я б крикнула, що
Підожди, да? Він оно й траву вилизує.
він горошку і однієї штучки не.
Наташа, зараз 31 градус. Самі нічого не хочеться їсти. А ти хочеш, щоб собачка. Ой. <laughs> Вилизав і траву.
На, то це ти їстиме?
Привіт, Маргошка, ти де була?
Ану.
Тобі не попало сьогодні.
Ану йди. Ану йди сюди. На.
Оу, що тобі там Наташа дає? Звір'ю.
Отож борщ такий красний.
Ага.
Багато вкинула буряка.
Ага.
А там були шпроти.
А, ну ж проти вона чує, дивися, бере, <laughs> їсть.
Ага.
Пішли посидимо. Ти знаєш, Айка, навірно, їсть.
Ні, він, видно, в підвалі.
А, так а коли він пройшов? А, ну да, отут я його гладила.
Ну, його немає там.
Так, сховався? Наташ поїла, дивися, облизувалась.
Та ні, то вона капельку. Не.
Та, мабуть, поїла все.
Маргоша, ти поїла чи той худорба?
Ага, стала худать, худать, таке лічико витягнулось. О, треба ж і лапки помить, яка ти хороша. Наташ, то було утром, а зараз вони засохли.
Дивися.
31 градус і зараз, і у нас 19:08. Кажу, Наташ, нам пора розходитися. Вона каже, куди ти спішиш?
Та треба водичку полити.
<laughs> Воно жарко, та, треба трішки пополивати, посиділи, полялякали, відро принесла, вона каже, а мені відро треба було зранку.
Утром я.
<laughs> Ну нічого.
Та я знайшла, що нарвати. Там ще я більше б і не рвала, ще завтра хоч трошки.
Ну так.
Дивилася на огурці.
Ага.
Вона от, це ж у нас удвоє.
Ага.
А там вона зробила в одну сталь. Вона дужче, ага, там дужче так просвітлює.
А, оцю сітку просвітляється, да? Так а тут же двойна вона, звісно, тут же ж.
Тут війна.
Угу. Ну і що там, нормально?
Тут, бач, ага, такий інтересний холодочок. Ну, тепер довше вони будуть спінуть.
Ну нічого, зато не погорять, Наташ.
Отож, як ну, то вже було, вона показувала мені вчора, каже, бачите, ось такі великі помидорчики, це перві ті.
Потихеньку хай собі спінуть. Ага.
І П'ятиночки посохли.
Блін. Наташ, а то пам'ятаєш, вона казала, тетя Тоня, треба вкинути в ямку, і вона вкинула декілька насінин огірочки.
Та всі посходили вже по три листочки вже.
У мене, да? Да, ух ти. У мене тільки, ну я ж пізніше десь на тиждень, то в мене 2 зійшло,
Ага. Та всі посходили до одного, і кріп зійшов, я не знаю, скільки вона ямок кинула.
а 4 ще ні.
Тоже 2 чи 3 кропу посложила.
Ага.
І огірочки, 4 ямки.
Казала, 5 посажу.
Не знаю стільки, а може 5, а 2 ямки осталися, то й не було зерничка.
А, так може ще й зійде.
Та хватить, ні, ну, та зачем вони, Тоня?
Та да. Звичайно, хватить.
Та на що вони вже закрили і...
Ні, ну так це вона сказала на салат, да, на салат.
Ну, це на огірки, на осінь. Та вони як отак ростимуть, як оце.
Вони так швидко прям.
То вони через 2 неділі й будуть ті огірки.
Да, це точно.
Дуже. Не знаю, ти кажеш, та вибрала цей.
Да.
Ну, на Петра ж треба вибирати, казала Люся.
Ну, так 12 липня Петра.
Ну,
Ну, вона сказала, що вона викопала часник. Так зараз же ж, чи Петро остався так, як і був, чи вже він був?
він уже був, він уже був.
Ага, а це по... Угу.
Ну, в мене всю жизнь Надя ж на Петра Павла 12 числа, то для мене оцей буде.
Ну, да. Да, я пам'ятаю. Дивися, ну, у мене, там лишилося оце дві головки, ці, що, ну, бульбочка вверх іде, ну, то дивлюся, вже піднялося.
Ага.
То, ну, завтра, післязавтра, коли мені треба викопати, поки малюк не приїхав.
А.
От, ну, вже піднялось, то можна. А Люся отож сказала, що вже вона викопала.
Ну, я оце закриваю вже ж огурці, і ми кожен раз оце ж беремо часник.
Угу. Угу.
То молодий.
А, молодуватий, да?
Не молодуватий, а молодий.
Молодий ще. Ну, хай посиде, ну, хай посиде тоді ще.
Прямо молодий. Вообще, Тоня, ну я знаю, і Славік оце ж іде вже все рижий. І Славічок як оце, ага.
Котяра?
І Славічок як був, і оце ж, оце в'язав він, оце ж у вінок.
Ага.
Він хоч чуть-чуть шелестів, оце як в'яже, то хоч чуть-чуть.
Ага.
А оце і вчора Наташа принесла головку, та вона сира сирісінька.
А, поняла.
Сира сірісінька. Даже І це обчищаю, ну сире, ну молодий.
Молодий ще.
Не знаю чого.
Ну, хай ще побуде.
Так що куди спішить?
Да, встигнем.
Боже ти, він тоді ото засохне, то буде воно там ото ніточочки.
Ну да, воно ж підсохне.
Воно ж, він молодий, я навіть ще й не собираюся.
Угу. Угу. Я зрозуміла тебе і почула.
Я якби оце не закривала огурців, то може б теж так би. У мене там піврядочка його.
Теж дуже небагато, бо.
Ну, та він все равно, я його й роздаю, і ото в банку ложу, і солі зверху бумагою, і обв'язую.
Угу.
І оце сюди-туди, і він весь, наче головка така, як була, така і є.
Угу.
Кинувся, а воно сухе.
Підсох.
Починаю чистить, там нема нічого, висихає все. То я небагато, ми не дуже часнику.
Та я ж не їм його, а і Віка. Тьома, може, трішки їсть. Це в мене як Алексійович був живий, той його і в котлети клади побільше, і в борщ клади. І Саша дуже любив. Ну він же як за рулем, то він же ж його не їсть.
Ну да.
І я це йому котлети робила без часнику.
Ні, в мене котлети, якщо часника нема, то мені не котлета.
Ну, а що ж?
І ковбаса оце, якщо домашня, я теж кидаю, і в котлети.
Ага.
Оце робила ми оце голубчики, і то вкинули, навірно, оце ж цього, оцього ж молодого часнику, то один нічого, а другий одна шкоролупка.
Ага. Понятно. Значить, хай він ще посиде в землі, набере свого.
Та куди його?
Да.
Хай собі засихає та і все. А так воно засохне, то не буде нічого.
Ну що, пішли поливати?
Да, пошли.
Все.
Я ж кажу, утром полила вже сьогодні. А ті, дивися, не падають, той, бачиш?
Да. <laughs>
А це ось диви, поопускало все.
Ну да.
І це ж, Тоня, тільки як оце повернулося сонце, оце отут чуть-чуть. Щас сонця нема.
Угу.
До обід сонця немає. Отакі вони утлі.
Це до вас ні? Ні, мимо.
Видно.
Мимо. Наташ, коротше, я зрозуміла, петунія вже в нас в немилості.
Так дивися. Дивися, мокре. А диви, яка вона пов'явша.
Мокре, а листочки. Угу. Будемо сажати пеларгонію.
Да.
І гарненька.
Ну ось, бачите, і квіточки, і Наташа зрізала, ось обрала на кладовище.
І оце видно, так це ж теж валіні, це валіні, це валіна.
Оця така гарнюча, дуже гарна.
І це валіна. Це ми вона принесла і ми порозсаджували.
Ага. Гарна, гарна. Все, пішла, пока.
А ті якісь. Пока, пока.
Ну, це включила туман, поки сходила до Наталі. Ну що, на хризантеми оці високорослі зовсім не дістає. Ось єлі-єлі. Ну що, ну да, тут таки нічого поналивало навіть трішечки до томатів. Ой, тут можна ще прополоть завтра, просапати. Так ось. Ну, хай ще трішки побіжить. А я там просапаю ще. Айстри гарні, а в мене є ось падалишні насіння. Тут кущики. 1, 2, 3, чи 4, чи 5. Треба розсадити увечері. Ну, хай лється. Поки що, хоч тут. А потім, може, ввечері люди вже перестануть поливати. Це я така розумна, думаю, що тільки я таке вмію. А я включу і теж буду поливати. Не подивилась, скільки часу. Ну, вже, мабуть, 9 година. Ні, нема 9, бо не включили ще світло. І я зібрала малинки, пішла, зібрала <laughs> огірочки ще. Ой, зранку трішки зібрала, а це корнішони. От. І там поливається в мене, а я таки тут, дивіться, скільки вже роботи. Ну, я покажу ближче, скільки я зробила вже роботи. О, Наташа, мабуть, буде поливати. Ага, поливають, кричать. Та тиск дуже поганий. Зараз піду переключу теж на шлангу, полью. А завтра зранку, якщо встану раненько, оце тут пройдусь. Тут треба, нарциси повикопувати, бо вони вже під тротуарку лізуть. Та, як завжди, знайдеться робота. Ну, а зараз оце ще полью. Ну, десь до 10 години вечора буду на вулиці. Ну, оце я дійшла, от де там у мене червона троянда, то я там дійшла. Понад парканом не пройшлася. Ну, а тут все вже, тепер можна щось уже планувати. Тут, де хризантеми зараз ростуть, вони відквітнуть, то тут не знаю, що буде. Вже з вікою тоді буду. Наче півонії залишим. Отак в рядочок тут виходить 3 і 2 отак.
Ну, як воно, Віка говорить. Ну, оце ж ділянка така, і вже тут щось посаджено. І я говорю, ну що спланувати, як спланувати? А вона каже, запитаю штучного інтелекту. Кажу, та я сама як штучний інтелект. Я подумаю. І потім щось намалюю, покажу тобі, кажу, і будемо бачити, що воно там. Ну, щось буде. Гарно на дворі. Було 31 увечері, це така спека, зараз прохолода. І гарно-гарно. Ну, і я ж таки бур'ян і не полила. Ну, нема коли. Зараз уже якби колотить я не встигну. Ну, може, завтра.